The mineral deal is not enough um, on its own.
Угоди про корисні копалини недостатньо самої по собі.
Um, but can I just remind him, Russia is the aggressor.
Хіба ж я маю нагадувати, що Росія є агресором? Зеленський є лідером, чия країна зазнала вторгнення.
Zelensky is a world leader whose country has been invaded,
І ми всі повинні підтримувати його без підлабузництва перед Путіним.
and we should all be supporting him and not fawning over Putin.
США та Велика Британія мають найтісніші зв'язки. Наша оборона, наша безпека, наша розвідка повністю переплетені.
The U S uh, and the U K have the closest of relationships. Our defence, our security, our intelligence are completely intertwined.
Жодні інші країни не мають таких тісних відносин, як наші дві країни.
No two countries are as close as our two countries, and it'd be a huge mistake at a time like this to suggest that any weakening of that link is the way forward for security and defence in Europe.
І було б великою помилкою в такий час стверджувати, що будь-яке послаблення цього зв'язку – це шлях вперед для безпеки та оборони в Європі. У Палаті громад Сполученого Королівства ми підтримуємо Україну, тому що це правильно.
In securing the peace we all want to see in Ukraine. Russia is a menace in our waters and skies.
Але ми також підтримуємо їх, тому що це в наших інтересах.
They've launched cyber attacks on our N H S, assassination attempts in our streets.
Позаяк, якщо ми не досягнемо міцного миру, то нестабільність та непевність, які вже впливають на рівень життя громадян у Британії, лише погіршуватимуть ситуацію.
In this house, we stand by Ukraine because it's the right thing to do. But we also stand by them because it's in our interest to do so.
А апетит Путіна до конфліктів і хаосу буде тільки зростати.